Добрий день, шановні колеги! Сьогодні у нас з вами дуже цікава і актуальна тема – запаморочення та головокружіння. Це тема дійсно актуальна, тому що зустрічаємость цього симптому, вона неухильно зростає. І по даним мирової статистики, світової статистики, головокружіння виявляється у двох відсотках молодих людей, більше ніж у тридцяти відсотків людей старше шістдесяти років і досягає майже п'ятдесят відсотків у людей старше вісімдесяти п'яти років. Взагалі, в світі не відрізняють головокружіння і запаморочення. Це одне, один термін – вертіго. Але українська мова, вона дуже багата, і тому в нас є два терміни. Головокружіння – це відчуття, коли людина, в неї відчуття, що всі предмети е, вращаються навколо неї, як будто вона тільки що встала е, з гелікоптера чи з гойдалки. Е, а запаморочення – це відчуття втрати рівноваги. Е, неврологи, у нас трошки свої ще терміни, ми головокружіння називаємо системним головокружінням, а запаморочення несистемним головокружінням. Але дуже часто, коли до нас приходять пацієнти, вони свої відчуття, вони визначають їх просто як головокружіння. І тому треба обов'язково запитати у людини, що саме вона відчуває. Це дійсно головокружіння і це все ж таки запаморочення. Інколи ще запаморочення може супроводжуватися таким відчуттям, що людина ось-ось втратить свідомість. Це не через загальну слабкість, а просто таку трошки дезорієнтацію у просторі. Причини, які викликають і запаморочення, і головокружіння, їх дуже багато. Це можуть бути і соматичні захворювання, неврологічні захворювання, захворювання з боку лор-органів. Дуже часто вони можуть поєднуватися. Одна причина може викликати і запаморочення, і головокружіння, але завжди дуже, треба дуже ретельно запитувати, через що виникло це запаморочення з точки зору самого пацієнта, і обстежувати його, тому що, ну, от, наприклад, ну, дуже часто бувають випадки, коли приходить, приходить людина, частіше за все це жінки, зі скаргою на головокружіння. Да, вона хитається в позі Ромберга, вона не дуже рівно ходить.
в неї навіть може бути ністагм, але дивишся, а в неї ну, такі бліді шкірні покрови, слизові просто білі. І коли робиш аналіз крові, а в неї там гемоглобін шістдесят п'ятдесят чотири. Ну, дійсно, в неї буде крутитися голова, в неї буде і запаморочення, і головокружіння. Але треба лікувати основне захворювання. Тобто дуже часто оці симптоми можуть бути, супроводжувати якесь інше захворювання. Тому треба дуже ретельно хворого і розпитувати, і обстежувати. Сьогодні я розкажу вам про препарат Vertigo Heel компанії Heel, який складається з чотирьох натуральних компонентів. Два компоненти – це рослинні, один компонент абріагрізія – це воскова речовина із травневого тракту кашалота, і ще одна складова – це екстракт сірої нафти. Цей препарат у нас в Україні представлений в двох формах – це краплі і ін'єкції. Краплі, ви бачите, дуже невелике розведення від Д три до Д вісім. Це означає, що цей препарат діє дуже швидко. Його можна віднести до, ну, умовно, до таких швидкодопоможних препаратів. І так само ампули, теж невелике розведення Д два, Д три, Д п'ять і Д сім. Теж цей препарат дуже швидко знімає оце відчуття запаморочення. Хочу вам показати одне дослідження, яке проводилося в Німеччині ще в дві тисячі п'ятому році, ну, в дві тисячі четвертому, в дві тисячі п'ятому було опубліковано його результати. Це було нерандомізоване плацебо-контрольоване дослідження, в якому приймали участь невелика кількість пацієнтів, тридцять два. шістнадцять пацієнтів отримували краплі Vertigo Heel на протязі дванадцяти тижнів, а шістнадцять пацієнтів отримували плацебо. Кожному пацієнту на протязі дванадцяти тижнів проводилася відеозйомка мікроциркуляції в шкірі. І е, висновки цього дослідження, що ті пацієнти, які приймали препарат Vertigo Heel, в них відмічалося е, збільшення швидкості потоку еритроцитів як в артеріолах, так і в венулах, е, відмічалося підсилення вазомоторики, невелике зниження гематокриту, але це теж дуже, дуже суттєво, і значне збільшення парціального тиску кисню порівняно з контрольною групою.
І ось так виглядала мікроциркуляція ланка мікроциркуляторного русла до початку обстеження, ви бачите ліворуч на слайді. І отак виглядала мікроциркуляторне русло на тому ж сам, на той же самій ланці через дванадцять тижнів у тих пацієнтів, які приймали вертігохель. Ви бачите, що практично повністю кровотік по артеріолам, він повністю відновився. Взагалі у вертігохеля в нього дуже, ну, такий широкий спектр показів до застосування, практично всі види запаморочення, і головокружіння, і запаморочення. Це може бути морська хвороба, шум в вухах, порушення мозкового кровообігу. А протипокази, ну, практично їх немає, тільки, ну, треба сказати, що е, вагітним і під час годування груддю, ну, трошки обережно, тому що краплі е, вони на етиловому спирті, але якщо, ну, розвести на багатої кількості води, то також жінка може приймати. Цей препарат дуже добре переноситься і він гарно е, гармонірує з іншими алопатичними препаратами, і в нього практично немає побічних дій. Е, Проводилося декілька обстежень, в яких порівнювалась ефективність вертігохеля порівняно з препаратами, які є в протоколах по лікуванню вертіго. Це бета-гістіни, дименгідридинат і гінкобілоба. Я не буду розповідати вам про ці препарати, я думаю, що ви знаєте, як вони діють, їх покази. Розкажу вже саме про ці дослідження. І так, перше дослідження, воно проводилося в Німеччині. Це було рандомізовано багатоцентрове подвійне анонімне клінічне дослідження. В ньому приймали участь більше ста пацієнтів з гострим або хронічними симптомами вертіго різної етіології. І основний критерій ефективності були це періодичність виникнення нападів, тривалість нападів і інтенсивність нападів вертіго, які пацієнти записували у щоденнику. Результатом цього дослідження були висновки, що вертігохель значно е, знижував частоту, тривалість та інтенсивність нападів вертіго на протязі шести тижнів, коли проводилося це дослідження, і він настільки ж ефективний, як і лікування вертіго порівняно з бетагістином. В наступному дослідженні вже вертігохель порівнювався з дименгідридинатом. Тут ще більше пацієнтів приймало участь.
більше семисот. Основні критерії були ті ж самі. І висновки також показали, що вертігохель значно знижував частоту, тривалість та інтенсивність нападів і був вже настільки ефективний, як і демінгідродинат. І е, наступне дослідження – це вже е, порівняно, порівняння ефективності вертігохеля з гінкобілоба. Ну, гінкобілоба, ви, я думаю, знаєте, це препарат, який призначається не тільки при е, різноманітних вертіго, але і для покращення когнітивної функції. Він, ну, частіше за все призначається людям похилого віку. Це також було рандомізовано дослідження з подвійною анонімною клінічною дослідженням. В ньому приймали участь сто п'ятдесят чотири пацієнти, і результати також показали, що ефективність вертіохеля повністю співпадає з ефективністю гінкобілоба. І е, мета-аналіз ще чотирьох досліджень. Це були два клінічних, два когортних, два з бетагістином, один з гінкобілоба і один з димінгідродинатом. Тривалість частіше за все шість-вісім тижнів. Ну, це такий оптимальний курс лікування цим препар... любими препаратами цієї групи. І висновки, що ефективність препарату вертігохель по всім вивченим критеріям еквівалентна препаратам порівняння. Ви можете задати питання, якщо він діє так же, як і перераховані препарати, чому ми кажемо, що треба його призначати? Я не кажу, що треба призначати тільки його. Але я думаю, що ви самі стикалися з цим моментом, що дуже часто пацієнти, коли приходять, вони все ж таки передають, віддають перевагу препаратам натурального походження. Тому що дуже багато ми зараз приймаємо і ліків, і їжі, і води, яка вже, ну, просто вони вже перенасищені е, таблицею Менделєєва. І тому пацієнти дуже часто просять призначити мені щось таке натуральне. І от в таких випадках е, у вас є можливість призначити дійсно такий ефективний препарат. А також і через те, що у цього препарата практично він не викликає алергії. В нього, я вже казала, практично немає протипоказів. Він гарно переноситься, він гарно е, поєднується в комбінації з іншими препаратами, як натурального походження, так і алопатичними.
А препарати бета-гістин, димінгідридинат, у них дуже багато і побічних дій, і протипоказів, і особливо, коли до вас приходить людина похилого віку, яка приймає дуже багато препаратів, в неї така коморбідність, і вам треба враховувати, як цей препарат буде поєднуватися з іншими, з купою інших препаратів, які приймає ваш пацієнт. Тому це трошки, ну, інколи ускладнює вам, <laughs> вам і пацієнтові життя. З вертігохелем це набагато простіше. Хочу ще сказати, що цей препарат вертігохель, він був включений в рекомендації для лікування вертіго німецьким товариством лікарів загального профілю і іспанським товариством лікарів першої допомоги. Ви бачите ці настанови, які підтверджують цю інформацію. І хочу ще вам розповісти про одне дослідження. Воно було проведено тільки два роки тому, і в двадцять четвертому році було опубліковано перші результати цього дослідження. В ньому приймали участь дуже багато фахівців, вчених. Це дослідження, яке проводилося на щурах. Досліджувалась ефективність вертігохеля на покращення когнитивної функції у щурів. Цей препарат вертігохелю був закодований назвою ві аш нуль чотири. нуль чотири – це кількість складових, які входять в цей препарат. І от висновки цього дослідження, що цей препарат позитивно впливав на пам'ять зорового розпізнавання в тесті і полегшував порушення робочої пам'яті. Також він покращував збереження пам'яті при просторовій орієнтації. І він е, стимулює зростання нейтритів і, можливо, так як це було перше дослідження, е, звертає назад вікові зниження експресії матричної ер ен ка е, гіпокампу. А це означає, що цей препарат може зберегти цілісність синапсів у старечому мозку. Тобто цей препарат можна навіть призначати не тільки при запамороченнях, але і коли людина вже починає відчувати якісь проблеми когнитивного плану. Щось вона стала забувати, якась вже не, не, не така бистра реакція, не так швидко може щось згадати. А коли ще є і отакі от відчуття легкого запаморочення, то ви одним препаратом можете відразу впливати на декілька таких от станів і покращувати пам'ять, і покращувати рівновагу пацієнтові.
Свого опиту хочу сказати, що цей препарат, він дійсно працює. І я казала на початку, що я відношу його до препаратів швидкої допомоги. Коли в нас поступають пацієнти з гострим головокружінням, це можуть бути навіть інсульти в вертебробазилярному басейні, які супроводжуються вираженим головокружінням, нудотою, блювотою. І пацієнт, ну, практично він не може приймати якісь таблетки, тому що він просто їх, ну, вони не встигають всмоктуватися, пацієнт видає їх назад. А от коли е, цей препарат ви на протязі п'яти днів проколюєте щодня, і, ну, буквально стан покращується, ну, вже, вже на, на, на наступний тиждень, на наступний день. І навіть коли, ну, це я кажу про, коли такий, про, ну, важкий перебіг, там, інсульт, наприклад. А от коли людина поступає, особливо, ну, молода людина, і в неї таке головокружіння, запаморочення, е, можна просто накрапати десять крапель на язик, воно всмоктується прямо в полості рота. І е, є ще така методика, е, ініціюючий режим. Через кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин е, пацієнт крапає собі на язик по десять крапель на протязі двох годин. Е, на практиці вже через, е, ну, на третьому прийомі головокружіння практично чи просто проходить, чи значно зменшується. Людина вже може сидіти, вона вже може відкрити очі, вона вже може розмовляти і, можливо, навіть і поїсти. У мене був такий випадок, коли привезли жінку, вона два дні нічого не їла, не пила, вона була зневоджена через оце головокружіння, нудоту і блювоту. І коли е, я просто їй крапала через кожні е, п'ятнадцять хвилин на язичок вертігогель, а потім мене там покликали, я там два чи три рази їй ну, зробила е, цю маніпуляцію, а потім я вимушена була піти до іншого пацієнта, і коли я повернулася до неї через годину, вона вже сиділа і дуже активно їла, тому що вона дуже зголодніла. От, тому цей препарат дійсно працюючий, і е, він саме от через те, що він покращує мікроциркуляцію, е, він і показує бажаний ефект в, в цільовій області. Е, також він Пропоную однакову ефективність, ще раз повторю, з порівнянні з бетагістином, дименгідридинатом і гінкго білоба, і добре переноситься і взаємодіє з іншими препаратами. Тому я бажаю вам шукати завжди якісь нові шляхи в лікуванні пацієнтів, нові препарати, і щоб ваша рівновага, рівновага ваших пацієнтів завжди була так, як у цієї кошечки, яка може пройти зовсім по тонкій лінії і нікуди не впасти, тому що дуже важливо, коли людина відчуває себе комфортно в оточуючому просторі. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за увагу.